Новий контрнаступ буде набагато успішнішим, ніж був минулий. Президент Зеленський дав інтерв'ю виданню «Політіко», в якому заявив, що Україна все ж таки готується до нового контрнаступу, який буде набагато успішнішим, ніж був минулий. І саме головне, Україна обов'язково переможе. Я взагалі не розумію, хто йому дозволяє давати такі інтерв'ю і робити такі заяви. А знаєте, що він сказав про контрнаступ 23-го року? Що цей контрнаступ був не такий успішний, як очікувалось. Тобто покласти десятки, а то й сотні тисяч пацанів просто ні за що. І ніхто не скаже, скільки там людей загинуло. Це називається не такий успішний контрнаступ. А ще ось в таких от результатах контрнаступу він звинуватив бунт всередині Збройних сил України. Більше того, він заявив, що хтось злив плани контрнаступу росіянам. Ну, зрозуміло, на кого він робить відсилочку, це і про ті жучки, які були знайдені в кабінеті Залужного, і про те, що Залужний був проти початку цього контрнаступу. Ну а саме смішне це те, що за півроку до початку контрнаступу з усіх усюд, в тому числі з єдиного телемарафону, усюди кричали «Контрнаступ! Контрнаступ!» А потім «Ой, а якось так вийшло, ми пішли в контрнаступ, а нас там чекали». А де ж ваша розвідка була? Ну ви коли починали контрнаступ, ну повинні були якось подивитись, що там робить ворог, як він готується, не готується. Чому ви з голою жопою полізли в контрнаступ? Бо вам західні партнери пообіцяли зброю, яку так і не дали. Ну якщо ви були не готові, для чого було ложити там стільки пацанів? І саме головне, який результат? Російська армія забрала вже всі території, які Україна відвоювала під час контрнаступу 23-го року. Всі! А для чого тоді це було потрібно? Для чого було вбивати стільки людей? І зараз він знову сидить і розказує про якийсь контрнаступ. А за рахунок чого буде відбуватися цей контрнаступ? За рахунок закону про посилення мобілізації? Зброї ніхто не дає, грошей ніхто не дає. Те, що виробляє Україна, ну це все брехня і тільки казки, що виробляються там мільйони дронів. Де це все? Зате знову ми маємо патріотичні лозунги про перемогу та про контрнаступ. Ну добре, якщо ви навіть вже вирішили організувати черговий контрнаступ, для чого про це зараз розказувати? Для того, щоб потім сказати, що знову якісь зрадники у Збройних силах України злили інформацію ворогу? Ну, це вже, розумієте, вони не просто тягнуть Україну на дно, вони знищують Україну. Українська влада знищує українців і знищує Україну. Ознайомитися з основними тезами інтерв'ю Зеленського можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.